Центр Харкова вкотре піддався обстрілу. Минулого вечора окупанти направили свої ракети в бік будівлі обласної військової адміністрації. В ДСНС кажуть, били С-300 з Бєлгородської області.
Одна з ракет влучила перед будівлею, адміністративною будівлею, інша в триповерхову будівлю, де сталася невелика пожежа на площі 5 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували.
Ракета, що влучила в землю перед будівлею обладміністрації і утворила вирву глибиною в майже 5 метрів, завдала шкоди хіба що клумбам та деревам, каже волонтер Борис Редін. Адже шестиповерхівка ще після березневого обстрілу залишилася напівзруйнованою. Щоправда, додає, трохи пошкодило волонтерський намет, що навпроти.
Ну, ось дірки самі. І ось цікавий прильот тут прибирали, а саме це не прибрали. Залишили, щоб було що показати. Бачите. Ось це? Так, це дві плити по 10 мм, 20 мм ОСБ. Мабуть, або там влетіло, або де там.
Борис оцінив наслідки вибуху одразу після прильотів. Каже, був неподалік, от і примчався. На щастя, всередині волонтерського намету нікого не було.
Проїжджаємо, дивлюся, тут у світлі фар, так як було 1 березня, тільки трошки менше. Побачили глиби бетонні, бордюрні, які валялися тут поруч з наметом теж. Я не розумію їхню політику проведення обстрілів. Ну, практично в ту ж саму воронку прилетіло вдруге.
Ще одна С-300 прилетіла з іншого боку від будинку ХОВА. Як наслідок, частково знищена адміністративна триповерхівка. Але жертв, кажуть в ДСНС, немає. Будівлі, що поруч, можна сказати, не постраждали, адже цю місцевість росіяни обстрілювали й раніше.
Я сюда после взрыва пришла еще, когда палатка лежала, тут были сугробы снега по колено. И в то время как сваривали опоры, потому что опоры все были поломаны, и в это время выгребала снег. Это было в марте, это было холодно, был мороз. И поэтому сейчас это еще, так сказать, тут рай, курорт по сравнению с тем, что было тогда.
Зранку на місці обстрілу все ще розгрібають завали. Тут працюють комунальники та правоохоронці. Харків'яни вже неабияк закарбувалися, каже комунальниця Надія. Ледь не щодня вона прибирає наслідки прильотів і зізнається, що така робота вже набридла. Попри це, жінка не полишає надії на мирне та спокійне життя. Хоч зараз і в неї вдома на Салтівці, і на роботі на місцях обстрілів все, м'яко кажучи, не зовсім спокійно.
Потому что всю войну я хожу сюда, мне ничего не страшно. Поверьте, я иду, она себе стреляет, а я себе иду. У меня своя работа, а у него своя. И у меня планы на жизнь, понимаете, я всем говорю, мы не один раз попадали под обстрелы, но мы каждый говорили, у нас планы на жизнь, и жизнь продолжается, и все будет хорошо.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа "Об'єктив".